В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на 13 годину. На Сумщині прикордонники вступили у бій з російською ДРГ. Били дронами. Росіяни пошкодили дві будівлі у Середина-Буді. Ворог розмістив потужну зброю у кордонів Шосткинського району. Прикордонники на Сумщині виявили засідку російської ДРГ і вступили у стрілецький бій з більш ніж 10 диверсантами. На підтримку нашим захисникам висунулися резерви підрозділів Держприкордонслужби та Сил оборони. Були залучені артилерійські та мінометні розрахунки. У результаті зіткнення солдати РФ відійшли. Російські військові чотирма дронами «Камікадзе» пошкодили будівлю у Середина-Буді. Як інформує оперативне командування «Північ», пошкодження отримав об'єкт цивільної інфраструктури та житловий будинок. Росіяни розмістили потужну зброю неподалік від кордону з Шосткинщиною. Про це заявив очільник Шостки Микола Нога в своєму телеграм-каналі. За його словами, ворожі боєприпаси долітають до громади за лічені секунди.
Ворог розмістив потужну зброю недалеко від наших кордонів, посилились обстріли громади, в тому числі такими установками, як «Торнадо». І я прошу всіх, кожному думати за свою безпеку. Кожному думати за свою безпеку. Розуміти, що на відстані 40 кілометрів стоїть ця установка, і вона кнопочку нажимає, через 30, 50, 70 секунд ця ракета вже у нас, не дай Бог. Ось такі терміни прильоту цієї зброї. Вона управляється через ГЛОНАСС, спеціальну систему спутникову. Надзвичайно потужна, особливо вразлива касетна боєголовка, яка вражає велику територію. І нема впевненості, що 100% кожна касетка взорвалася і не залишилася там десь у ямочці під деревом, під кустом лежать. І тому я в Фейсбуці писав, і зараз ще говорю, шановні шосткинці, в районах, де прилітали касетні боєприпаси, прошу не ходити в лісах, лісосмугах, посадках і таке інше. Ви приблизно всі знаєте, де це, в районі Воронежа і в районі посілка.
Він подарував Ямполю казкові скульптури в юнатах. Інтерв'ю зі скульптором Володимиром Кириченком з архіву «На межі».
В Ямпільському ботанічному саду розташовані унікальні скульптури казкових героїв. Це роботи місцевого майстра Володимира Кириченка. За кілька нетривалих періодів роботи на Ямпільській станції юних натуралістів скульптор встиг виготовити велику кількість робіт, що полюбились ямпільчанам.
Юнати прийшов этим завхозом. Должность була, прийшов.
Ну, устроився вроде бы, дня 4 походив, не моє, не вмію я. Ну, я якби творческий, мені надо что-то творить, что-то новое и все. Ну, Григорию Ивановичу говорю, давайте что-нибудь буду делать такие, если хочете, а це, говорю, не моє. Ну, давай. А то начал, пошел там, эскиз сделал, да все такое, ну и начал потихоньку то делать. А то дед Грибок тут, потом Аленка, тогда медведи. Ну, Лена сказала женщина, як то встретила мене, каже, на этих медведях, каже, мой сын, каже, вырос. Годик було, як сделал, а сейчас уже 25 год. Вот, так що, оце так інтересно і не знаю, може можна було і лучше сделать, якщо надо було, щоб довше, да все. Ну, хотілося б быстрее, да так, щоб там було, свою заканчиваю, може там он участок, може там, ну, таке. Вот. А цю сосну, тут это, металлическая труба у пластмассовой изоляции. Це я на плечах сам нес. Оце. Із сусідньої організації взяв, принес, сіткою обмотав, заліпив, зробив сосну за вечір. О, а тоді вже медведей садив. Так що зараз би вже не понес. Так що, <laughs> як би сказати, проработав, наверное, да, годов 5-6, наверное. Вот так. А ушел, ну, наверное, жизнь так складывается. Дочки пошли учиться, надо было деньги, а я, как всегда, на минималку работал тут. Ну, надо было на заработки там или ще щось. Отвлекался потихоньку. Ну, як обычно, шеф каже, надо ж цілий день на роботі бути. А я говорю, цілий день я не змогу, да и работа такая, натура такая, что по вдохновению, да все, я то делаю и все. Но так як бачу, що, ну, наверное, или проверки, или ще что-то там такое, ну, я уже заявление заготовил, сразу отдал. А потом другий раз прийшов, приїхали до мене додому, Григорій Іванович каже, комнату Шевченка надо сделать. Я сделал скульптуру, поставил, сделал комнату Шевченка. Он говорит, ну что, може ще на работу? Я говорю, только ж не змогу от утра до вечера до самого сидеть. У меня даже не то, что здоровье не позволит. Да не-не-не, не надо. Ладно, лишь бы работал, да все. Ну, вот это другий раз. А потом, получается, ще раз пришлось рассчитаться, новое начальство, по-новому все. Обратно рассчитался. Ну, а тогда, наверное, после вашего обратно <clears throat> интервью, Да, газета вийшла, почитали ж тут і начальство, і все, як то я зайшов сюди. Ну що, може, Михайлович, на роботу, там же плани, телесик і так далі. Да, у мене давно вже проект був. Ну, кажу, ладно, ну обратно ж таки, только я свободно работаю, что это, чтоб, ну, хорошо, ще й помогать будем. Так що так получилось, що прийшов за год, а это за сезон этот телесик, що обіщав. Я не знаю, хто як дивиться, але воно в духе время, от сейчас старий дуб, вроде як старий отей Советский Союз і так дальше, все. А сейчас вроде як улетає в ту сторону, на запад и так дальше. Так получилось, скажем так. Не совсем так задумывалось, просто я всегда работал чисто для детей. Вот когда діти дивляться, мені інтересно, як вони восприймають, як реагують на це все, дивишся в очі їм. Ну, короче, таке от. А пішов сезон. На роботу именно сезон пішов. Зимою у той хатинки, у нездорової комнатки я зробив телесика з гусаком. А вже літом, як тільки от почав сезон, дуба, фундамент, дуб зробив, арматура, цемент, бетон, в общем, і закріпив, заварив, поставив. Так що почти из подсобного материала, с подручного, де що валяється, камни, кирпичи, цемент, все. Так що сложності особо ніякої. Коли робиш, воно само підказує, дивишся, як чувствуєш, як хочеш зробити. Ну, не знаю, наскільки получилось, то вже як люди хай. Ну, так. Последня робота. Це задумано як для школьників. Вот, ложить записки свої по окончанию школи. Кожен щось пише, де-то пишуть, деякі навіть на деревах пишуть, да все. А то, щоб через время приходили именно в юнати сюди. Воно тоді вроде би як є за чим іти, чого. Відкриють сундучок, подивляться, почитають, чим думали, що думали, що інтересно було. Вот. Ну, паук, так як старое прошлое охраняє, вроде би, як містичне таке якесь существо. Паутинка, як будто вже в прошлом, уже все таке. Ну, а дальше сокровищниця дітей нашого прошлого, молодості нашої. Это, работав, работав, заканчивал паука того, уже все вроде бы под конец, ну так як пошли сокращения и все.
Ну, сокращают, то ихнее ж дело, они, им виднее, начальство и так дальше. Я просто работаю, и все. Ну, кто говорит, вас не сократять, все-таки надо сколько делать, там на полставки, то все. А потом завхоз звонит, говорит: «Зайдите, Михайлович». Я прихожу, говорит: «Ну что, жалко, но сократили». Ну, говорю, сократили, и на этом спасибо, что проработал, что что-то сделал, да все. Ну, ладно, а так и все.
Рік тому громада вирішила, що не може собі дозволити утримати на роботі скульптора-ентузіаста. Це при тому, що майстер працював за мінімальну заробітну плату, а самі скульптури обходились у вартість витраченого на них цементу.
Ну, давайте так возьмем. Даже помимо того, що я ще помимо цього ще кое-що робив так. Ну, там надо тие, тие. Вот, 3 тысячи я получал, да, у месяц. Ну, потом трошки добавили под конец. Ну, хай даже в среднем 3 тысячи на 4 года, да. Вот 36 на 4 получается. Ну, в пределах чуть больше 100 тысяч, да. Цемент тоже там, ну, я не знаю, сколько обошлось. Там, наверное, мешков 20 пошло. Ну, хай тут. Оце цемент. Все, больше ж нічого. Инструменты мои все. Такие. А що тут надо? Тут вроде бы. А це плитка под этим. Так що, ну, хай 150 тисяч максимум. Це. Да й суть, видно, не в тому, я думаю. Якби багато хто тут де-то брали, ставили, робили, це одно. Хай гроші считать, то ладно. А то, що його немає, і от год пройшов, нічого ж не добавилось, правда? Уже жалко, а год-то потерянный. А воно дальше стареєш, уже, ну, не знаю. Воно як сразу все йде, так воно і в мислях усе продовжується, і плани, і все. Як оборвалось, тоді щось друге думаєш, як виживати, якщо що там своє думати, ну, так що таке є.
Володимир Михайлович розповідає, що в нього залишилось ще багато планів. Нові скульптури майстра могли б прикрасити ще не один куточок ботанічного саду.
Робив би, воно ж по ходу все робиться. От там у нас усе ж закрите, он усе запущено да все. Там ще треба було робити щось інтересне таке, грандіозне. Ну, свої немножко так були серйозні, но в основному так от, в основному як положено. Шеф, конечно, свою якусь ідею, а я вже обдумаю, придумаю, воплощаю, предлагаю и делаем. Так что он хотел там горку такую, замок сделать, потом эти фонарики японские там и все такое. Я уже подобрал, уже материал собрал, ну, Ну, маємо те, що маємо, казав Кравчук.
Роботи майстра могли б прикрасити і ямпільські вулиці, зокрема центральну площу, яка зараз відверто пустує.
Ну, думав, я ще коли тут робив, да все, думаю, може, у Ямполі ж теж не так-то багато всього. Чого не спрашують, чого не, ну, не інтересуються, да все. Ну, вроде не надо. А тоді, правда, отож Цибулька Наталія Миколаївна, вроде як з'явила бажання, якби. Черногузов, именно Черногузов. Ну, Черногузов так Черногузов. Правда, на дубу воно так не особо, там ще треба було доделувати його. По кругу дуба треба було ще, так як район був, треба населений пункт, як гніздо, там, щоб було красиво, так і все. Ну, все равно на дубу воно, конечно. Ну, надо було дуб заповнити чимось. Так що, а так, багато б чого ділав, багато що зробив би. Ну, як кажуть, хочеться, но не всегда возможность є. А там, де пам'ятник Леніна хотів зробити інтересно, що то може у виді голубей, от є такі два голуба. От коли цілуються голуби, як це воно інтересно. Да все. Який-то земной шар, воно мир і все, і так заповнило б от це все, не арочка там маленька, а так, щоб грандіозне, здорове. Ну, да багато що можна. Воно ж усе по ходу. Когда походиш, подивишся кругом площі, може, зараз думаєш одно, а подивишся вроде ні, трошки друге, трошки. Так що так.